Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте серпня, і ми прийшли годувати, ну вже не перший раз, вже як неділю годуємо покинуту пасіку. Е, довго відео не було з покинутої пасіки, дуже сильно помінялося. Покажи, Дім. Від покинутої пасіки лишилося лише десять покинутих вуликів. <laughs> десять вуликів лишилося, всі бджоли, що були, ми зіклали в один ряд. Е, чого ці всі вулики порожні, такі дрантеві, їх повикидали. Чого так? Бо плодяться шершені, оси в цих вуликах, і, ну, і це не дуже добре. І за що цього все одно пасіку розширяти ніхто не хоче, бо нікому не потрібно. Лишили десять сімей, і ці десять сімей будуть робити намет. Тут було сімей, якщо хтось там чотирнадцять. Зараз лишилося десять сімей. Тут все скоротилося, що треба, і підсилося. Відкрили, поглядімо, відкрили цей ряд всіх сімей, будемо зараз годувати. Е, що в цьому відео покажемо, як ми годуємо. Може покажемо одну або дві, щоб довго, ну одну скоріше, щоб не затягти відео, покажемо, який стан зараз тут сім'ї мають. Е, будемо на днях ще обробляти вже третій раз від кліща тут. Е, опять же, зараз відео тут не буде таке велике, потім, хто хоче дивитися до кінця, ми підемо до нас на пасіку, поїдемо зараз ще опять же теж годувати. І покажемо, як ми формуємо гнізда. Ну, там, ми, там є декілька сімей на пасіки, які з повним магазином, ми від них не відкачували, бо той мед у магазинних рамочках буде йти, е, як, як е, кормовий запас буде йти, е, коли відтрясаємо вже обльотники, там виходить меду мало, і ці рамочки медові, ну ми покажемо, будемо підставляти їм, щоб вони е, верхні нагору корпусами десятирамочними, щоб вони на зиму переходили на той мед і, і так зимували. Ми там ще нічого не робили, лише від кліща обробляли, навіть не годували. І ми зараз підемо, покажемо там одну сім'ю чи дві, який стан є, яка сім'я, як ми збираємо то гніздо, бо там ми ж нічого ще не робили. І зразу подивимося, чи, чи потрібно буде догодувати взагалі, чи не потрібно буде, бо ну, сім'ї такі файно принесли, від них мед взагалі не забирався, так що е, один раз. Один раз відкачували, другий раз на липу ми від них взагалі не брали нічого. Зараз теж покажемо, ну там може бути цікаво, покажемо там що таке. Так, йдемо, значить, тут. Поглядім, така каністра сиропу ми та привезли.
Е, кожного дня тут даємо день, або кожен день, або десь через день даємо. Ну, бо тут такі кормушки стоять півлітрові. Небагато тут її залізає, ну покажи. Півлітрова кормушечка, такі дві по пів літра, та й літр маєш. Кожного дня даємо, вже разів п'ять, десь п'ять разів. Ну, це, це скоро чотири, сонне буде п'ятий раз дали. Ну, іменно тут літр, літр де. От, допустимо, там теж літр. Там далі буде більше йти, бо ми там більше поставили. Якщо було б більше цих кормушок, так, поставимо так збоку. Там запиталися, опять же, в коментарях писали, що от тако, що у нас, що я на відео ті показав, ну, так, показ, показав слабенькі сім'ї. <laughs> Слабенькі сім'ї. Е, вони, ну, якщо, допустимо, у нас різні, е, різна, різна, получається, областя різні. У нас немає взятків, е, получається, у нас після липи більше нічого не цвіте. І у нас не можуть бути сім'ї моцелезні вже. Сім'ї не можуть бути моцелезні вже під зиму. Але зато, от, допустимо, тут. Тут так само ми зібрали, ну тут так само, ну тут іменно в цій сім'ї буде сім-вісім рам, там може дев'ять буде. Але, е, опять же, ця бджола, що тут зараз є, вона вже не відходить нікуди. От зараз, допустимо, вона сидить на сімох рамках, так вона йде в зиму, бо бджола не зроблена, вона зараз плоду ще наганяє, ще трохи бджола там поміняється, і вона так іде в зиму. А допустимо, там, де соняшники, там бджола зробляється. Там, якщо бджола зараз сидить на десяти рамках, то в зиму вона піде на п'яти рамках, на шістьох. За що того, що бджола зроблена, вона потім різко відійде, і її не буде. У нас вона ж не відходить, вона так іде в зиму, наскільки вони зараз сидять. Люди не розуміють, а там ну, починають писати щось типу порівнює, порівнює як, так, як вони в себе. Ну тут треба дивитися, ну, дуже багато різних моментів, які, ну, які треба е, розуміти. Треба подивитися, допустимо, на каналі є багато відео вже, ну, мої попередні старих. Якщо комусь таки так було би цікаво, міг подивитися би попереднє відео. Ну, іменно е, осіннє тому році, і подивитися, які сім'ї і як вони зимують. Ось так, тут, допустимо, півтора літра йде.
Ми тут вже роздали. Получається, це вже буде, це ми додамо, і вже буде ця пасіка взяла вже п'ятдесят літрів сиропу. Так. Ну що, я казав, що покажу, ну так по бистряку. Покажемо, ну слабенька сім'я, тут слабенька, я знаю. Хочу, я хочу тут поміняти матку. Хочу тут поміняти матку, може десь на, через недільку. Е, будемо обробляти ще раз від кліща. І зразу вже поміняємо тут матку. Бо дуже, ну, слабенька сім'я сіє, матка слабенько сіє, слабо розвиваються. Ось таку. Зараз ми подивимося, що тут є. Бджола така шубутна. Так, поставимо зараз тут цю рамочку. Ну, видно, тут розплоду буде на двох або на трьох рамочках. Ну, видно, слабенько, дуже слабенько. Ну, тут вони залили все. От, допустимо, ці сім'ї, оцих півтора літра, видно, як не залито, більше їм не потрібно вже буде годувати. Вони це заберуть і все, їм більше нічого не треба. Ще раз від кліщами обробимо їх полосочками, потім разок проливемо в кінці. Ну, видно, як матка сіє. Ну, дуже слабенько. Дуже слабенько. Якщо б маточку знайти, можна було б і зараз її від них забрати. Ну, опять, і ця сім'я, от, ну, слабенько, якщо тут, якщо б нормально тут скоротити, то вона б займала, ну, п'ять рамочок. Одна рамочка точно лишня. І вона все одно перезимує. Просто вона і розвиток буде. Якщо зараз у нас слабенько розвинулося. Ну, тут найліпший. Тут ось такий п'ятачок розплоду. Ну, щоб відео не тягнути, я думаю, що пізніше прийде. Знайдемо цю маточку та й поміняємо її. Дві сім'ї тут потрібно би маточки поміняти, ну дуже слабенько. Так, це ми сюди. Це сюди. Все. Ну, цих, оцих півтора літра сиропу, що ми дали, вони зараз там ще трошки його де потрібно порозливають. І все. І будуть загодовані. Так, полосочку ще поставимо.
Так. Ось тако. Ось так. Ну, що я думаю, ще покажемо. Ще отут, допустимо, теж півтора літра йде. Покажемо ще цю сім'ю, може. Сироп, я там забув відео сказати, сироп ми варимо один до, ну, підходить десь до один до, не один до пів, один з половиною, а десь один і, і сім. Чуть більше, ніж один з половиною. Для чого ми чуть робимо його такий гущий, ну ми і варимо його теж, якщо когось цікавити буде. Для того, щоб він скоро не портився. Оця каністра, допустимо, тут вже сидить е, днів десь чотири. І сироп. Видно, що все суперово. Він не бродить нічого. Що навіть тут, при тому, що тут і полинь, і хвоя, але все одно він йому нічого не шкодить. А якщо варити сироп слабший, допустимо, там хтось один до, до одного або до півтора, то такий сироп може, ну, його треба зварити і зразу, допустимо, через день роздати. А от такий сироп, такі полосочки ми тут обробляємо. Такий сироп, от як ми варимо, він може сидіти і неділю, він не закисає. Так, це ми теж закриємо. Так, скільки там днів вже є? Є півгодини.
Не пише.
Дуже сонце жарить. Фу. Все, так, даємо, покажу ще, ну, покажи, Діма, покажи, як пасіка помінялася, я цим поки що налию. Ну, тут, допустимо, аж два літра пішло. Ну, може, два не пішло, ну, біля двох. Ну, тут сильна сім'я, того тут ми так дали багато е, кормушок. Так, пасіку показали. Питалися, що до ну, десь яке сонце. А ну, пішли тут ми станемо чуть нижче. Щоб це не світило так в очі, бо нічого не видно. Тут теж трошки є. Ось тако. В свою зараз заліз. Так. Все, ми показали. Будемо ще на, на, цьому, на днях робити від кліща, ставити полоски, та ще може покажемо ліпше. Якісь, якась там сім'я, яка сила. Вже якраз їх загодуємо, покажемо, як ми загодували. Так, кому відео цікаво, може дивитися далі. Ми зараз йдемо до, на наш, на наш пасіку і будемо показувати, як, як ми збираємо гнізда в зиму. Дивіться далі.
Так, е, прийшли, дванадцята сім'я, магазин не відкачувався, е, так само гніздо не відкачувалося другий раз. Це лишилося для того, щоб е, поки обльотники ми вже розформіруємо, от бджола там розлі... відкриваємо обльотник, забираємо їх з місця, е, відкриваємо їх тут, бджола розлітається, вертається на місце, там лишаємо пару штучок, щоб бджола, яка від цього вилітає, там попросилася в ті, і ми потім з них так само бджолу забираємо. Е, зараз будемо заносити їх там, складати в домик, е, ці вже обльотники, які лишні. Е, і покажемо, почали, виходить, вже вчора роздавати третій раз полоски. Дивилися вчора, там по десять кліщів, що впало на цих на листочках. Думаю, що на днях пролию, пролию пару сімей для того, щоб провірити той тактик, що в мене є, ну там той амітраз, той, що там в мене є, провірити, опять же, ну, який він за нормальний, чи все нормально буде, пролиємо. Десь п'ять сімей пролию, поставлю листочки і покажу по на відео, як посипеться кліщ, чи він буде. Опять же, три рази пасіка вже декотрі сім'ї вже обробилися полосками. Так, ну що, йдемо, щоб не затягати відео, бо то вже вечір, а зараз нам треба ще, ще сиропу роздавати. Продовжати. Всі сім'ї на даний час взяли по шість літр, декотрі взяли дев'ять. А декотрі той коца взагалі нічого не взяли. Ну, поглянь, які тут рамочки все лишили. Там внизу поклали, ну, мішок, щоб бджола, коли обробляємо, щоб все-таки вона не ходила сюди. Ось такі рамочки. Це, це липневим, липневий мед. Ну і там далі, як воно було, так вони і заливали, що там було. Так. Димар, давай поставлю ось тут, щоб я цей магазин він тяжкий доста. О, тяжкий. Це ще нічого не сказати. Так. Ну, видно. Закинемо траву. Видно, сім'я три, шість, дев'ять рамок. Зараз хтось може написати, там має бути повний корпус. Має бути такий повний корпус вже дванадцять разів. Люди дивляться з різної частини України і, і все порівнюють так, як вони має бути всіх.
Всіх має бути так, як у них. Не може бути всіх, як в них, а може бути так само на пасіки. Є такі сім'ї, є повні вулики, а є маленькі сімейки, ну теж на великих пасіках ну не може таке бути, щоб ну, по-різному, там десь одна сім'я, так, одна сяк, одна має ліпше пішла, одна має слабше, ну це по-різному. Опять же, і за счет слабеньких сімей, я думаю, що на днях ми теж покажемо оці отводочки робилися на, це пізні отводки робилися на чотири рамочки печатного розплоду. Там дійсно є декотрі сім'ї май слабенькі. Такі слабенькі, ну я їх не буду зсипати, ну я покажу, які сім'ї потрібно зсипати, які не потрібно зсипати. Так, от допустимо, тут дев'ять рам, ну що, тут взагалі не назвеш, тут є бджола, тут нема бджоли на ці рамки. Вона лишня. Йдемо далі. Дивимося тут далі. Опять же, теж тут бджоли нема, це теж рамочка лишня. Вона, е, вона, можна сказати, що комусь, е, як вона, для них вона лишня. Але якщо її розпечатати, то цей мед, який на цих рамочках є, оце порозпечатувати, вони цей мед візьмуть і у гніздо закинуть, і буде в них, виходить, буде, не потрібно буде їх взагалі підготовляти е, сиропом. Так, полосочки ми забираємо. Ну так, йдемо далі. Ось так. Тут так само. У нас в сім'ї, я ж, я ж об'ясняв там, говорю, думаю, що хтось, хтось когось щось навчив, як потрібно робити. Це, це, це вся робота, це вона на протязі декількох років, вона сама, ну, показує себе, як правильніше робити. Це не, що там хтось когось навчив, ну, допустим, мене, от мене, ніхто не вчив. Пасіку почав займатися самий, все читав, вчив. А, і, і ти, виходить, стаєш на якісь, робиш якісь ошибки, ти учишся на них, і так на другий рік ти вже береш якийсь висновок з цього і, і стараєшся ж робити, робити краще. Так, видно тут, там засів, не видно засіву, не видно ще. Так, тут є вже засів, є яйце. Ну, там теж може було просто. Ну, чого іменно Стан цієї сім'ї по розплоду дуже слабенький. Чому так? А тому, що ця сім'я не підгодовлювалася взагалі. Як ті сім'ї, що я раніше показував, ми їх, ну, даєш їсти, заодно матка стимулюється, вона починає сіяти файно, бо взяток є якийсь там, ну, з кормушки, але є. Але за що цього і розплоду більше. От ця сім'я, вона взагалі не годувалася, за що цього тут з розплодом, ну, видно, що дуже слабенько, ну, дуже слабенько. За що бджоли може бути теж. Бджоли теж менше. Ось так. Ну, зараз, ну, маточка бігає. Видно, маточка не така крупна, як має бути, бо, опять же, вони, ну, їх ніхто не підгодовляв, вони не стимулювали себе. Так. Ну, їм, по-любому, е, щоб я дам їм так само, як, як усім, їм дам шість літр дам сиропу їм для того, щоб маточка все включила і нормально ще просіяла, щоб було більше бджоли. Ну, щоб до зими було більше бджоли. Ну, тут дійсно слабенько. Якщо взяти, ну, ця рамочка, ну, десь до кілограма має. Ну, тут розплоду має більше. Ця теж десь до кілограма, слабенько. Ця так само. Ну, тут ще трохи розплоду. Три, шість рамочок. Оцю сім'ю я пустю на шістьох рамочках. Так, потім далі піде заставна. Плюс бджола є в цьому, є в магазині там трошки, вона ще сюди, вона ще сюди залізе. Що це заставна, що дуже заховано. Так, ці рамочки медові я від них заберу. Заберу для того, щоб тут поставити банку сиропу. Можна було б розпочати ці рамочки, але видно, що в них мало кормів, так що ліпше поставити їм тут три літри сиропу. Ми зараз поставимо, щоб вони все-таки наганяли бджолу. Ну так, тут така сім'я на шістьох рамочках буде зимувати. Наша матка трохи підсіє, ну я буду показувати там далі, щоб не писали, що, допустимо, дуже слабенько. Потім я покажу, що як ця сім'я далі піде. Так, давай, Діма, далі. Тако згори я зараз тут покажу. Тут магазин, покажемо згори, як оці сім'ї вже всі далі вони годувалися. Це так само.
Тут так само магазин тяжкий, піднімати я не буду, але тут, тут годувалася ця сім'я теж. Тут так само годувалося. Ну, покажемо вже. Тут опять же цей магазин я вже підніму. Ну, ну, що тут є сироп? Шість рамочок. Сім рамочок. Заставної нема, бо тут банки з сиропом давали. Зараз будемо продивлятися цю сім'ю, теж будемо дивитися, зараз цю сім'ю будемо дивитися, чи потрібно їм ще годувати, чи не потрібно їх годувати. І ще ще не так. Тут так само є магазин. Теж зараз до них будемо дивитися. Ну тут, ну, тут взагалі, тут вже дуже багато. Е, якщо комусь цікаво, то тут італійка. Дуже багато бджоли. Вони так бджоли нагнали, так якби вони на взяток збиралися. Це, виходить, дочка. Дочка від тієї матки, якої, яку прислали з Італії. Подивимося, тож дуже сильно сім'я пішла. Вони вже, іменно ця сім'я вона вже взяла більше десяти літрів сиропу. Ну, погляньте, от такі маленькі бороди, бо у нас тепер трохи жарковато. Бджола більше сидить на дворі. Може, ну ще, може покажемо на днях вже має пару сімей, може ліпше. Ну, поки тут теж трохи бджола є. Вона зараз в гніздах не сидить. Так само тут. Гнізда піджаті, трошки, можна сказати, з запасом. Так само тут. Тут ще банка є, зараз заберемо її. Якраз там у нас є, в принципі, баночка. Яку ми дамо. Так само тут. Ну, дуже добре. Так само тут. Тут дві сім'ї. Е, получається сім'я, сіточка і Йошка зараз сидить. Йошка дуже-дуже від дуже-дуже крута Йошка. Їх теж ми ще не годували. Ну, бджоли, видно тут. Бджола файна, риженька, дуже, дуже суперова Йошка Бакфаст. Робили від неї дочок. Будемо на днях цю сім'ю забирати на домашній точок, щоб Щоб її там потім привезти за назад і засипати її у вулик десь там або, або десь, або десь тут. Так, кому відео було цікаво, там зараз багато набігло, може треба щось підчекати. Кому було відео цікаво, може підписатися на канал, поставити лайк, написати якийсь коментарій. Ось так, зараз робимо. Роботи зараз є багато ще, але що робити? Треба щось робити. Всім пока.